Сейчас идут торги, Трамп продолжает стоять в углу, куда его поставил Путин, и ждать, когда же Путин соблаговолит принять условия временного прекращения огня. Я вам сказал, как Россия, рашисты манипулируют цифрами, вот в этом плане пропаганда очень сильная рашистская. Очень тяжело с ней бороться. Так вот, у них 18 числа уже, 18 апреля уже заканчивается вот этот срок 30-дневного временного прекращения огня по энергетическим объектам, о котором якобы они начали отсчет с телефонного звонка Трампа. Мы ждем, и американская сторона сказала, что это перемирие должно начаться по соглашению обоих сторон, двух сторон, то есть и рашистов, и Украины, после официального заявления американской стороны. Ну, никаких подвижек в плане того, что рашисты согласны пойти на какой-то компромисс, нету. А почему? Потому что Российская Федерация, как говорил Путин, санкции нас только укрепляют, и они нам на пользу. Так вот, оказалось настолько бесполезные в кавычках санкции, что Российская Федерация любые договоренности в ходе переговорного процесса привязывает к санкциям. Им ничего не надо, им только надо отмену санкций. Иначе экономика вот-вот может рухнуть, как карточный домик. Поэтому рашисты и выдвинули встречные предложения. А дело в том, что Соединенные Штаты не в состоянии сегодня в одностороннем порядке отменить санкции. Для этого надо согласие как минимум Европейского Союза. Как минимум, потому что Европа в основном вводила эти санкции. США их только поддерживали и какие-то вводили от себя. Но большую часть Европы. А Европа сегодня стоит четко на своей позиции и очертила свою позицию Европа. Кстати, сегодня там саммит идет, саммит желающих. Более 30 государств туда приехало и, соответственно, участвует в этом саммите. И там тоже. И вот там в Евросоюзе сделали четкое заявление. Полный вывод российских войск с территории Украины, и все санкции отменяются. Все до единой. Отменяются в кратчайшие сроки. И Российская Федерация может попытаться спасти свою экономику. Потому что, ну, экономика — это очень инертная такая структура, которую нельзя как поезд остановить. Поезд стой, раз-два, когда в армейском анекдоте, да, ее нельзя так остановить. Или развернуть в другую сторону от рецессии, допустим, к росту. Вот от роста к рецессии она поворачивается мгновенно, разваливается аж на ура. А вот от падения в другую сторону, тут очень большая проблема. Можно упустить этот момент. Так что бесполезные в кавычках санкции стали предметом торга на переговорах между США и Российской Федерацией. А вот Президент Трамп продолжает свое торнадо Трамп-шоу. Идет полным ходом. И видите, как только передышка, пока все ждут там реакции Российской Федерации, потому что никто же не имеет, даже Трамп не имеет права подгонять Путина. Трамп не имеет права сказать ему грозного слова, сказать, что слушай, вот тебе дедлайн, если нет, я ввожу новый сан. Не, он боится этого дела. Видимо, не имеет такой возможности. К сожалению, пока Соединенные Штаты прекращают нам помощь, а ее нету, ну, сейчас вот дойдут последние поставки еще байденовской помощи, но от Трампа помощи нет никакой, ни одного цента не будет потрачено, а еще и на нас вешают то, что нам давали в качестве помощи, да, нам сейчас вешают это, записывают в долг. И Трамп пытается раздеть нас до трусов в плане ограбить Украину в плане полезных ископаемых. Там в это новое сообщение, новое, точнее, соглашение, текст, который просочился в прессу, сейчас обсуждают все средства массовой информации, там просто грабеж. Грабеж. Украина становится сырьевым придатком Соединенных Штатов без права распоряжения собственными недрами. Вот. Так что вот такой нам Дональд Трамп пытается преподнести подарочек. Посмотрим, как это у него получится. А в Париже стартовал саммит коалиции желающих. Сегодня лидеры обсудят совместные усилия по прекращению огня в Украине, будущую модель украинской армии и возможное размещение контингента в случае перемирия. Среди участников лидеры около 30 государств. Ну, завтра мы поговорим более подробно, потому что к вечеру будут известны результаты саммита, размещение миротворцев, мощная, хорошо вооруженная армия, а не то, что требуют рашисты, там сокращение 400 танков, условно там 100 солдат в строю и никакой авиации, никакого флота, там ничего подобного. Нет, армия мощная для сдерживания рашистской милитарной угрозы. Вот. Так что посмотрим. Президент Зеленский полетел туда на этот саммит, принимает участие, он уже в Париже. Инициатор саммита Эммануэль Макрон. Ну а в Европе, кроме того, что саммит собирается, решает вопросы, как нам помочь, решает вопросы, как себя защитить. Так вот, как себя защитить, здесь страны уже принимают решения самостоятельно. Потому что я так понимаю, что на Бога надейся, а сам не плошай. И поэтому те, кто поумнее, начинают увеличивать военные расходы. Финляндия, Дания, Нидерланды, Польша, Германия. А теперь Швеция присоединилась, и шведы решили перевооружиться на сумму в 2,5 миллиарда долларов.
Перевооружить свою армию на более современное оружие. У правительства страны план направлен на повышение расходов на оборону с 2,4% ВВП примерно до 3,5% ВВП к 30 году. То есть они будут каждый год наращивать военный бюджет. Гонка вооружений стартовала. Опять же, Путин открыл ящик Пандоры, и теперь весь мир втягивается вот в эту гонку вооружений. Также правительство Швеции сообщило, что планирует увеличить поддержку нашей страны в 2025 году с 2,5 миллиардов до 4 миллиардов. Слушайте, мы так с такими увеличениями, там уже были и от Нидерландов, и от Германии, и от Великобритании, и увеличение, и подтверждение, то мы, в принципе, я думаю, наберем количество денег, необходимое для поставок, закупки и поставок вооружений в компенсацию отсутствия американской помощи от Дональда Трампа. Ну что ж, и пару новостей из-за поребрика, что ж творится на болотах. А на болотах интересные вещи происходят. Ну, например, в российском интернете произошел третий за неделю. Еще только, а уже третий за неделю масштабный сбой, затронувший систему быстрых платежей и сервисы крупных банков. Роскомнадзор объяснил сбой проблемами в национальной системе платежных карт. Однако эксперты предполагают, что причиной могли стать действия самого ведомства по блокировке VPN-сервисов. Также сообщается о возможных хакерских атаках на некоторые компании, например, Лукойл. Сбой затронул сервисы ВТБ банка, Т-банка, Сбербанка, МВД, Министерство внутренних дел Российской Федерации и Лукойла. По мнению экспертов, маловероятно, что причиной стала хакерская атака, так как слишком много компаний пострадало одновременно. А мне кажется, наоборот, хакеры могли просто вот, как говорится, одним скопом валить все, что они атаковали в эти дни. Вот. Это уже третий крупный сбой в Рунете за последние 7 дней. После проблем в Сибири и на Урале из-за блокировки Cloudflare и расширения блокировки западных сервисов на европейскую часть Российской Федерации. Ну, я так понимаю, что тут хакеры могли использовать момент, что Роскомнадзор тренируется в создании или запуске Чебурнета. Для того, чтобы запустить Чебурнет, это так назвали сами рашисты, замкнут, закрытый интернет, то есть внутренний, как в Китае. Выйти за пределы Китая в интернете невозможно, ни через VPN, ни через какие-либо другие приложения. Все, ты попадаешь в замкнутый анклав интернета. Нет никакого обмена информацией с внешними серверами за пределами Китая. То же самое делает сейчас Российская Федерация. И, видимо, хакеры используют вот эти блокировки Сервисов, таких как VPN со стороны Роскомнадзора, вот, и, соответственно, атакуют и ложат систему. А ложат уже все, что получилось зацепить, все и ложат. Поэтому такая разношерстная кампания, но поэтому и такой массовый сбой в российском интернете.
Дональд Трамп, до речі, також не зміг промовчати, знову вийшов із свіжими заявами щодо України, щодо закінчення війни в Україні і сказав, що прогрес у досягненні врегулювання війни в Україні є, але між сторонами є недоброзичливість, уявіть собі. І надходять начебто повідомлення про використання іранських безпілотників в ході війни в Україні. Трамп поділився відкриттям про шахеди, начебто раніше він ніколи про них в житті не чув, а ось зараз почув, і він дещо вражений, напевно, або ж не вражений. Ну, невідомо, як він щодо цього себе почуває, але те, що він нарешті офіційно це визнав, це ок, хоча пізно це робить, <clears throat> хоча міг би зробити це раніше. Заявив він, що не обговорював з президентом РФ Путіним купівлю Росії зброї в Ірану. Після цього голова Штатів сказав, що для нього всі питання важливими, згадав і про дітей, які живуть в РФ. Багато дітей зараз живуть в Росії, це жахлива ситуація, яка б ніколи не сталася, якби я був президентом, знову заявив він. Дуже часто він цю фразу любить говорити. Так, і він мав на увазі українських дітей, які незаконно вивезені до РФ. Ну а на питання, чому він нічого не робить з тим, що Україна перебуває під постійним ударами з боку Арафії, дронами, рашисти нас обстрілюють, Трамп відповів, що отримує звіти про це. Цитую. Я отримую звіти про це, ми дивимося на звіти, ви маєте рацію, вони виробляють багато безпілотників, Іран виробляє багато безпілотників, і вони роблять дуже ефективні дрони. Дещо вони роблять дуже ефективно, але Іран дуже високо в моєму списку того, за чим треба стежити. І, як ви, напевно, знаєте, я нещодавно надіслав їм листа, сказав Трамп і зауважив, що в листі до Ірану йшлось про те, що країні або доведеться ухвалити рішення так чи інакше, або ми будемо говорити і вирішувати все шляхом переговорів, або з Іраном стануться дуже погані речі. І я не хочу, щоб це сталося, дуже погані речі можуть статись в Ірані, наголосив на цьому Трамп. Ну і такою манерою вирішив сказати, що він, напевно, контролює все і все буде в порядку, якщо він в подальшому буде головувати у Сполучених Штатів Америки. Ну а тим часом в окупованому тимчасово Луганську сьогодні також був пропущений. Приблизно опівночі луганські телеграм-канали повідомляли теж про серію потужних вибухів. Попередньо атака була дронами, повідомлялося про це. Ну і також у мережі заявляли, що під ударом був місцевий завод «Трансмаш». Окупанти переконують, що уламки дрона впали в промзоні на території складу, а в підсумку там начебто виникла пожежа, про що також повідомлялося. Ну а в цілому в Луганську вибухи не вперше і не востаннє, напевно, горять, поки там панує Ерефія. За інформацією місцевих пабліків, внаслідок удару почалась пожежа. Під ударом опинився «Трансмаш», який спеціалізується на виробництві залізничних локомотивів та рухомого складу, а також займається ремонтом електричного обладнання і інших транспортних засобів.
Повідомляють пропагандистські ЗМІ, що ППО в окупованому Луганську збила БПЛА, внаслідок чого фрагмент дрона впав на склад, що спричинило загорання. На фото, які з'являються в мережі, видно наслідки вибухів. За попередніми даними, постраждалих начебто немає. Вибухи та подальша пожежа привернули увагу місцевих жителів і обурення серед окупаційної влади, однак офіційні дані про масштаби руйнування поки що не оприлюднені. Ну а і не тільки на територіях тимчасово окупованих йдуть такі кроки, йдуть такі потужні вибухи, бавовна і бойові дії тривають. Це відбувається і на Ерефії. На тлі активізації зусиль задля досягнення мирної угоди між Києвом і Москвою Україна вирішила грати на випередження, вдавшись до повторного наступу на Російську Федерацію. Українські військові останніми днями влаштували наступ на Білгородщину, про що повідомляють вже і The New York Times, посилаючись на джерела серед українських чиновників, російських військових блогерів та аналітиків. Як пише видання, попри те, що масштаби українського наступу на Білгородську область та наміри Києва лишаються невідомими, військові аналітики кажуть, що це, ймовірно, є спробою відтягнути російські сили з Курської області задля пом'якшення тиску на цей регіон. Експерти припускають, що Київ може сподіватись на додатковий дипломатичний вплив на Росію. Втім, на їхню думку, наступ є ризикованим для України в цьому контексті, оскільки Москва не демонструвала бажання піти на поступки навіть після прориву кордону влітку 24-го року. Цитую далі аналітиків New York Times. Здається, що вторгнення має більш обмежений масштаб, ніж Курська операція. Наразі захищає лише тонку смугу території. Через кордон лишається незрозумілим, скільки військ було залучено та масштаби російської відповіді. Ну а також сьогодні вночі ЗСУ завдали удару по Брянщині, знищивши від 15 до 40 окупантів. Про це йдеться від Генштабу ЗС України. Інформація про те, що Україна завдала удару по прикордонному пункту РФ в Брянській області, трапилося 27 березня. Повітряні сили ЗС України здійснили успішний авіаудар по прикордонному пункту пропуску Погар в Брянській області. В результаті було знищено військову інфраструктуру ворога, зокрема <clears throat> засоби зв'язку, радіоелектронної боротьби, систему відеоспостереження і інші технічні засоби, про що йдеться від Генштабу. Також, за попередніми даними, під час удару ліквідовано від 15 до 40 військових РФ. Операція стала відповіддю на регулярні атаки рашистів, яка продовжує завдавати удари по українських містах, руйнуючи цивільну інфраструктуру, вбиваючи мирних жителів. Тож, за даними українських військових, з території пункту Погар неодноразово здійснювали запуски безпілотників в бік України. Тож знищення даного об'єкту суттєво знижує можливості противника у веденні бойових дій проти наших підрозділів Сил оборони, зокрема на Сумщині та на території Курського напрямку.
Тим же часом президент Зеленський постійно коментує ті події, які є важливими для України, про Україну. Він повідомив про те, що наступний саміт в форматі «Рамштайн» відбудеться вже у квітні цього року. За словами президента, під час зустрічі з лідерами країн коаліції охочих вдалося домовитись про ще кілька важливих оборонних пакетів, які озвучать під час наступного «Рамштайну». За його організацію відповідають Британія і Німеччина. Ну і також ми домовились з кількома країнами про розширення доступу України до розвідданих. Також домовились з лідерами деяких країн про доступ їхніх складів боєприпасів, зазначив Зеленський. Так прокоментував важливі моменти, які стосуються України, про Україну. Також Зеленський сказав про те, що до корисних копалин щодо угоди, що отримана угода відрізняється від попередніх версій, потребує ретельного аналізу. Українська сторона отримала пропозицію від США щодо угоди про корисні копалини, і про це заявив президент Зеленський під час брифінгу. Зазначив, що наразі необхідно порівняти документи, чи це та сама угода, яку отримала віце-прем'єр-міністерка Юлія Свириденко в двосторонньому контакті з Мінфінансів США Скоттом Бессентом. Вона, мається на увазі Свириденко, отримала документ. Я їй поставив запитання деякі, вона сказала, що дуже складно коментувати, це зовсім інший документ, там багато всього, про що і не йшлося, а також з'явились деякі речі, які раніше сторони відкидували, вже сказав президент і наголосив, що зараз необхідно отримати конкретну рецензію від юристів щодо отриманої угоди, а також юридичний аналіз всіх раніше представлених договорів. Ну і тим часом також президент Зеленський напередодні ввечері оприлюднив свіже відео. Він коментував те, що відбувається на території України. Він говорив про ставку, яку провів. Було детальне обговорення розвитку дронів в Україні, контракти, фінанси, технічні питання, виробництво. Сказав про наше завдання, яке є, це чітке збільшення постачання війська, а також максимум технологічних переваг наших українських дронів. Ну і що ще говорив Зеленський у своєму зведенні, у своєму щоденному розказі для українців щодо подій, які стосуються України. Давайте далі заслухаємо.
Сьогодні заслухав результати збиття шахедів дронами-перехоплювачами. Я хочу подякувати всім, хто розвиває цей напрямок. Працюємо над збільшенням виробництва реактивних дронів, також дронів на оптоволокні. Це дуже важливо саме зараз, одна з ключових речей, і потрібне достатнє постачання у війська. Також сьогодні ми говорили щодо нашої ракетної програми, максимального прискорення виробництва. Ми працюємо і над тим, щоб в Україні були побудовані свої виробництва зенітних ракетних комплексів, всіх необхідних систем протиповітряної оборони.
Цими днями під час зустрічі в Європі та раніше в перемовинах з іншими партнерами ми говорили про локалізацію виробництв в Україні, локалізацію деяких систем ППО, локалізацію ракет до них. Обов'язково треба прийти до цього. Я хочу подякувати всім нашим партнерам, які підтримують нас у такому промисловому і технологічному розвитку. І все, чого ми зараз досягаємо в Україні, це буде спільний результат всієї Європи. Наша спільна та довгострокова безпека. Сьогодні була також окрема і детальна доповідь міністра оборони України Рустема Умєрова, зокрема щодо пакетів підтримки від партнерів. Є хороші нові домовленості, є також розуміння, що вже у квітні має відбутись і нова зустріч в форматі «Рамштайн».